У дві тисячі чотирнадцятому році на Рівненській АЕС була запроваджена інформаційна система сейсмічного моніторингу. Завдяки такому нововведенню фахівці підприємства в автоматичному режимі почали відстежувати та реєструвати події природного і техногенного характеру, зокрема землетруси та ядерні випробування.
У нас було встановлено шість сейсмометрів, п'ять із них було підземного типу. Бурилися спеціальні свердловини, ставилися обсадні труби, і в ці труби встановлювалися англійські сейсмометри, які являються досить чутливими, які вимірюють коливання землі в вертикальному напрямку, а також в напрямках з півдня на північ і з заходу на схід. А шостий сейсмометр в нас знаходиться на промисловому майданчику. Ми вимірюємо сейсмічні характеристики саме промислового майданчика.
Фахівець зазначив, що система сейсмомоніторингу є відмінним інформаційним інструментом, який вивчає джерела можливих землетрусів та прогнозує їх. Головна мета – оцінити сейсмічну стійкість будівель, споруд та обладнання Рівненської АЕС. Це особливо актуально для забезпечення безпечної та надійної роботи атомної станції. За останні два роки система сейсмомоніторингу зареєструвала п'ять тисяч вісімсот землетрусів по всій земній кулі.
З них тисячу двісті було зареєстровано місцевих землетрусів, це з території України і з території прилежащих країн. Ми реєструємо землетруси з Румунії, з Польщі і з Білорусі.
Зазвичай це невеликі коливання магнітудою до одного бала, тому вони ніяким чином не впливають на безпеку Рівненської АЕС. До того ж, зазначив Олександр Романенко, підприємство спроєктоване таким чином, що може витримати землетрус магнітудою до семи балів.
На блоках встановлена система інженерного захисту, які розраховані на шість балів, і при спрацюванні цих систем блоки будуть автоматично зупинені, тому вони всі захищені. А ми працюємо інформативно для того, щоб вивчати ці джерела, і наша система реєструє не великі землетруси, а навіть ті мікро, мікроземлетруси, які відбуваються.
Реалізація проєкту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій – це також один із постфукусімських заходів. Для покращення роботи у цьому напрямі фахівці РАЕС вже більше п'яти років співпрацюють із спеціалістами Головного центру спеціального контролю Національного центру управління та випробування космічних засобів щодо передачі, зберігання та обробки даних. Загалом моніторинг сейсмостійкості РАЕС під постійним та щоденним контролем провідних атомників лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану та служби експлуатації будівель та споруд атомної станції.
В цьому плані ми співпрацюємо з службою експлуатації будівель і споруд. Вони проводять ці роботи з оцінки сейсмостійкості, ми їм передаємо дані, які накопичуємо, а вони вже працюють з інститутами по визначенню якраз стійкості, по створенню розрахунку акселерограм і інших характеристик.
Наслідки землетрусу у Туреччині шокували весь світ. Ця катастрофа призвела до геологічного зрушення літосферних плит, проте для України це не становить ніякої загрози.
Цей землетрус, який був, відбувся три дні назад, шостого Лютого у нас, по нашим оцінкам, було десь нуль цілих дві десятих бала. І ніякого впливу на безпеку, безумовно, немає.
Зазначу також, що постфукусімські заходи є першочерговими для виконання на Рівненській АЕС, адже їх реалізація підвищує безпеку енергоблоків підприємства.